Вчорашнє е, голосування, точніше провал розгляду питання Авакова, відставки Авакова на комітеті з питань м, правоохоронних е, органів і е, правоохоронної діяльності показав, що в країні сформувалася потужна олігархічна е, мафіозна шайка. І основою цієї шайки являється Народний фронт і персонально Арсеній Яценюк, Аваков, Пашинський, Турчинов. Наразі вони, маючи рейтинг на рівні одного відсотка, перебувають в абсолютній істериці. Що робити для того, аби зберегтися в чинному парламенті, в українській політиці? Що робити, щоб зберегтися в майбутньому парламенті вже наступного скликання? Що зробити такого, аби запобігти буквально винесенню простими пересічними громадянами їх із своїх крісел, із залу українського парламенту? Стратегія обрана дуже проста і дуже цинічна. Відбілювання, відмивання, прикрашання Арсенія Яценюка і Турчинова. Вони чітко розуміють, що Авакову кінець, вони усвідомлюють, рано чи пізно він має піти у відставку і стати перед українським судом. Вони фактично готові його розміняти, аби зберегтися в українській політиці і добитися далі кришування з боку вже нових силовиків, їх корупційних діянь, їх статків. Проте цей рік закінчується. Протягом цього року ми зробили абсолютно все, щоб наголосити українському суспільству, щоб наголосити світу про те, що в цій державі існує мафіозний спрут мафія Яценюка. Я хочу сказати, що ми продовжимо таку боротьбу протягом наступного року. І ми закінчимо, задушимо і задавимо цю гідру, яка розповзлася по всій країні, яка кришує сьогодні наркоторгівлю, яка кришує незаконний обіг зброї, яка кришує сьогодні незаконний фінансовий обіг, яка займається рекетом і рейдерством. Ми обов'язково доб'ємося, аби всі очільники цієї шайки, всі безпосередні учасники цієї шайки сіли за грати. Вам не вдасться за ваші мільярди, вкрадені в українського народу, у простого українського чоловіка і жінки, у простих дітей, видраних буквально з рота, з кишені, відбілити Арсенія Яценюка і Турчинова. Жодних нових яскравих проєктів на зразок Народного фронту не буде в цій країні. Ми очистимо від вас бандитів і корупціонерів, очистимо від вашого антинародного фронту цю країну. На наступний рік наша команда Соціал-демократичної партії з рухом ветеранів, які ми створюємо, ветеранів правоохоронних органів, ветеранів Афганістану, ветеранів учасників АТО, ветеранів чорнобильців, знесе вас і винесе вас як з залу парламенту, так і з тих крісел, які ви узурпували нахабно, цинічно після Майдану. Ми будемо добиватися заборони Народного фронту. Ми будемо добиватися тюрми для Турчинова, Пашинського, Яценюка, усіх ваших ватажків, всіх лідерів вашого злочинного угрупування. Ви знаєте, за українськими і європейськими традиціями прийнято дарувати подарунки. Так от я напередодні новорічних свят і Різдва Христового, напередодні закриття роботи Верховної Ради України, користуючись нагодою, хочу від імені, підкреслюю, від імені українського народу, від вчителів, у яких ви забрали останнє, від лікарів, яким ви не даєте жити, від людей праці, над якими ви влаштували наругу, геноцид, особливо від пенсіонерів і молоді, від українського війська, від українських патріотів, від всіх тих, кого ви зрадили і обдурили, від мільйонів, які стояли на Майдані, від тих людей, які сьогодні ледве виживають в українській частині зони АТО, ледве виживають сьогодні, ледве животіють. Я хотів вам передати подарунок. Арсенію Петровичу, Турчинов, Пашинський і інші. Перше – це сухарі. Пам'ятайте, ви закінчите в українській в'язниці. Пам'ятайте, я зберіг ті балалайки, які ви подарували мені нещодавно. Ви будете грати в казематах, на нарах, на тих балалайках і давати покази про те, як ви грабували український народ. Друге – це цілі великі пакунки валідолу. Запасайтеся терпінням, бережіть здоров'я. Ви наступному році і наступні роки проведете суцільно на допитах. Нова українська влада, нові правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, Ес Бе У будуть допитувати вас. Ми будемо судити вас тут, ми будемо судити вас у Європі. І останнє наголошую, всім тим, хто згодиться брати участь в відбілюванні Арсенія Яценюка, Турчинова, Авакова, Пашинського, інших учасників цієї злодійської шайки, я попереджаю. Будете брати участь у якості журналістів, політтехнологів, соціологів у цих ганебних оборудках, будете так само сидіти, як вони, в українській в'язниці. Українці сьогодні чекають від нової влади, нового прем'єра, чекають від президента і нового парламенту серйозних, радикальних революційних змін. Українці, українцям не потрібні ваші п'ятивідсоткові збільшення заробітної платні і пенсії, не потрібне ваше латання доріг, не потрібне, не потрібне ваше прибирання і латання Стель, їм потрібна нова країна, на яку вони заслужили протягом останніх двадцяти п'яти років. Вони платили своєю молодістю, вони платили своїм життям, своєю старістю. Вони віддавали вам останнє, останнє, і віддавали вам надію, аби ви змінили цю країну. Вони стояли на двох майданах, вони посилали дітей на війну, аби захистити суверенітет і незалежність своєї держави. Вони достойні мати адекватну, цивілізовану, європейську, некорумповану владу. І ми, демократичні сили, нові, молоді партії, люди за межами парламенту, за парканом парламенту, обов'язково дамо їм таку владу, дамо їм таку надію, дамо їм таких лідерів і приведемо країну в реальну Європу. Ми приведемо країну в нову реальність, де людина себе відчуватиме людиною, а не істотою. Слава Україні! Україні! І єднайтеся, дорогі співвітчизники, у боротьбі проти цієї гідри. Будьте пильними і не звертайте уваги на рекламні ролики, плакати, буклети, які вам будуть роздаватися і відмивати Арсенія Яценюка і його банду, його мафіозний спрут. Разом ми поборемо їх і доб'ємося порядку в цій нашій рідній Україні. Слава Україні!
Дякую.